Козак. Він свідомо обирав шлях воїна. Війна як спосіб життя, військова здобич як оплата за пролиту кров. Бути хорунжем в козацькому війську — це берегти душі загиблих побратимів, які живуть у військових прапорах. Хорунжий має мотивувати кожного козака, їздити до всіх додому і пояснювати, куди ми йдемо, скільки нам потрібно сушеного м'яса, БК, одиниць вогнепальної зброї, і не дай Бог ти не вийдеш на посадку. Тебе чекає вища міра покарання по горло. Хочеш носити вуса в 30 або 40 років? Не одружуйся. Борода — це символ сімейних козаків. Ми з любов'ю ставимося до особистої зброї, як свого часу козаки слідкували за всіма тенденціями зброярів, витрачали зароблені кошти на коліматор, срібний тильник або позолочений ствол.